Отак, на дворі вечір ми прийшли по посилочку.
Яйця?
Вітаю всіх в ПтаХобітанії. Сказати, що робота кипить, це нічого не сказати. Тому що у нас там готується проект щодо вирощування бройлерів, який вже ось-ось ми зможемо вам показати. За мною гудить величезний інкубатор, закладені ще два маленькі інкубатори і ще буду сьогодні закладати яйця. В общем, інкубаторів мені вже не вистачає. Це я вам скажу точно з моїми апетитами та з моїми планами на майбутнє. Но, тим не менше, я думаю, що якось ми з тим усім справимося. Сьогодні приїхало яйце мені від Сергія Носенка. Буду закладати Пармколор. Ще його не закладала, не вирощувала, тому вирішила спробувати. Інформації про нього дуже мало в інтернеті. Але це м'ясо яєчка раз, червоного кольору два, сподіваюся, більшість так точно. І точно з угорського яйця. А курчата, які вивелися з угорського яйця, мене не розчарували ще ні разу. Ні курчата, ні індичата. І вас, до речі, ознайомлю з усім моїм господарством, яке в мене є. А нагадаю, їх у мене два. Одне знаходиться в Чернівцях, а одне в Яремчі. Тому нотуйте цікаві моменти і насолоджуйтесь переглядом. В мальовничому місті Яремчі проживають наші красотульки барбез'є. Барбез'є відноситься до м'ясо-яєчного направлення птиці, це порода птиці, яка несе орієнтовно триста яєць на рік, вагою від шістдесяти п'яти грам. Півники досягають ваги чотири з половиною — п'ять кілограмів, курочки чотири з половиною кілограми. Дуже чудова та благородна птиця. Прийшло мені чергове яйце на інкубацію, це яйце амераукана. І, відповідно, я його мию перед закладкою. І погляньте, яка картина. Хоп. Коли у вас є отаке яйце, це свідчення того, що яйце не є свіже. Саме оце яйце. Решта, бачите, всі лягли рівненько собі по дну миски, навіть ніхто не став стоячи гострим кінцем донизу, бо яйце може ось так стояти на дні, може ось так спливсти. Є свідченням того, що воно не свіже. Ще одна причина, по якій варто все-таки мити яйця перед закладкою в інкубатор, тому що таке яйце може покритися ропою, а може взагалі вибухнути в інкубаторі. І що будете робити? Вся закладка піде в смітник.
Таки його закладу, позначила ось так синеньким і через пару днів покажу, що, як воно виглядає в інкубації. Варто, не варто, можна, не можна, чому і що з нього буде.
А ось таке, до прикладу, яйце, яке має тріщину, я закладатиму в інкубатор. З нього навіть може вивестися курча, якщо воно запліднене. А може просто утворитися червоне кільце, а може воно бути просто порожнє. Но шанс ми йому дамо.
Наступна окраса яремчанської птахобітанії – це курочки породи бентамка. Це карликова порода кур, але з ними ходить півник мільфльор. Яйценоскість у них таки досить висока, орієнтовано сто двадцять — сто п'ятдесят яєць на рік, вони надзвичайно дбайливі квочки і дуже такі мініатюрні курочки. Вага яйця невелика, тридцять п'ять, рідко коли сорок грам. А ось іще одна фантастична мініатюрна краса. Вони декоративного направлення кури, китайський шовковий або їх ще називають пухові курочки. Особливість даної породи тим, що в них відсутнє опірення, замість нього у них пух, або можуть ще називати шерсть. Вони їх ще називають пухові курочки. Колір шкіри у них чорний, колір м'яса також чорний. Вага яйця невелика, тридцять п'ять сорок грам, яйценоскість дуже низька, до ста яєць на рік. Квочки з них просто фантастика, окраса подвір'я просто неймовірна. Чернівецькій птахобітанії також проживають китайські шовкові або пухові курочки, але вже різнобарвні. Птиця гарна окраса будь-якого подвір'я, єдине, що вони не люблять, щоб їх трогали, чіпали або до них взагалі лізли. Інакше вони будуть дуже недружелюбні. А фавориткою являється наша фавероль, надзвичайно ошатна, миролюбива та благородна птиця. Відноситься до м'ясо-яєчного направлення. Франції ціниться за смакові якості бульйонів. Яйценоскість у них невисока, не низька, орієнтовано двісті п'ятдесят яєць на рік, вага яйця невелика, п'ятдесят п'ять грам. Курочки автосексні, тобто завжди лососового забарвлення, а півники будуть чорного забарвлення. Курочки з характером дуже важко привчаються до гнізда, полюбляють деколи поласувати яйцем, тому гнізда варто робити в них з яйцезбірником. Дуже схильні до ожиріння, годувати їх потрібно нормовано. Квочки з них никудишні, тому дозволяти їм таке діло не потрібно. До речі, дуже багато інформації саме про кур породи фавероль і про китайський шовковий можна знайти у моїй добірці. Я вам обов'язково прикріплю дані добірки
Під цим відео у першому коментарі.
Ще помічу те, що я закладаю яйце в інкубатор. Побігла дати курам їсти, пити. Забрала інкубаційне яйце, подивилася, що підстилка мокра, поміняла підстилку, подивилася, що дощ паде, треба підкидати дрова, підкидала дрова, зняла стірку. Ну, продовжимо.
У Яремчі у нас ще зібрано такий мікс різних, різних порід. Тут нащадки таких порід, як Амераукан, Маран, Брама біле золото, Фавероль, Віандот срібло. З ними ходить ось такий фантастичний півник. Якщо ви можете більш детально та ретельно глибше поглянути на цих курочок, то вже чистокровних курочок тут немає, тому яйце буде класичного кольору. Курочка неперевершена та неповторна за екстер'єром і є альтернативою породної птиці, хоча і не чистокровна. В неї дуже висока продуктивність, дуже гарна вага, смакові властивості м'яса і водночас інкубаційне яйце бюджетною, доступною ціною. Також я вам в першому коментарі залишу відео щоденник з інкубації. Хто інкубує вперше, хто досягав не дуже високих та бажаних результатів інкубації, дана добірка буде вам надзвичайно корисна та потрібна. Інкубуйте з задоволенням та отримуйте високі результати. Питатимете точно, який інкубатор краще, я надаю перевагу теплуші. Це маленький компактний побутовий інкубатор, в якому досягається високих результатів. Єдиний недолік – він вміщує в себе не дуже велику кількість яйця. Їх треба мати багато, самих інкубаторів, або ж прийдеться використовувати більш великий професійний інкубатор, але там уже зовсім інша схема інкубації і зовсім інший підхід до інкубації. До речі, ми готуємо новий проект, тобто нове приміщення для вирощування бройлерів. Тому буде дуже цікаво для новачків і дуже цікаво для досвідчених. Хто не підписався, обов'язково ще підписуйтесь. Ласкаво запрошую всіх до птахобітанії. Хто ще полюбляє декоративну птицю? Мерщій підпишіться та любуйтеся чудовими пернатими. Інкубація та вирощування може приносити високі результати. Ваші мрії стануть реальністю. Зі мною у рази так швидше. Породна птиця, декоративна птиця, інкубація різної види птиці, вирощування бройлера, утримування бройлера, утримування та вирощування індиків, інкубація індиків і багато-багато цікавого таких як професійне обладнання або ж обладнання, яке ми робимо власноруч, якісні професійні інкубатори. Все це ви зможете дізнатися і побачити у ПтаХобітанії. Усім, кому потрібна допомога з інкубації, ласкаво запрошую в мій телеграм-канал. Скануйте ку ар-код або в першому прикріпленому коментарі переходьте за посиланням. Дякуємо Збройним силам України, дякую всім вам за підписку, за коментарі. Бажаю всім вдалих інкубацій, здійснення всіх задумів, мрій, сподівань, мирного неба нам всім над головою. Нехай усе усіх вдається якнайкраще, міцного, міцного вам здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!